Вас вітає «Спорттайм» із підсумками тижня. Мене звати Юрій Токмань. Сьогодні ви побачите огляд останніх домашніх матчів року футзального клубу СумДУ УАБС та баскетбольного клубу СумДУ, фінал Кубка України зі спортивної ходьби та ще багато цікавого.
Відкрили рахунок в матчу господарі поля. Голом відзначився найкращий бомбардир команди Дмитро Ігумнов. Згодом відновив рівновагу капітан гостей Максим Коптєв. На перерву команди ж пішли з рахунком 1-1. Друга половина гри розпочалася з гольової перестрілки тих самих футболістів. Спочатку Дмитро Ігумнов з пенальті знову розписався у ворота гостей, але майже одразу Максим Коптєв відновив статус-кво. Під кінець гри сумчани пропустили ще двічі, на що змогли відповісти лише одним голом Сороки. За 3 хвилини до кінця матчу Ігумнов та воротар сумчан Сітнер могли не тільки зрівняти рахунок, а й вивести команду вперед, але обидва не реалізували дабл пенальті.
Два раза проигрывая по ходу, догоняла, вышла, когда вышли вперед, доработали, дожали. Но я скажу, честно сказать, немножко судьи нити игры проиграли, потеряли, что в ту, что в другую сторону. Вот. Я так считаю, что они не успевали за динамикой игры. А так, хорошая игра, равные соперники. Но сегодня нам больше чуть повезло.
Уверенности, вот этого опыта, мастерства, этого у нас не хватает. У всех, мы будем говорить. Ну, может быть, за единичным случаем, там, если брать, может быть, Петракова, ну, Петраков играет, когда играет команда, а когда команда вся эта, ему тоже очень тяжело. Хотя и вроде бы и фолы зарабатывали, и все в компоненте мини-футбола все вроде бы было, а везения опять не хватило, а везение это, и этого качества тоже надо где-то его, оно появляется тогда, когда у команды есть уверенность, есть все эти компоненты.
Після перемоги Юніламан піднявся на другу позицію в турнірній таблиці, сумчани залишились на сьомій. Останній матч в цьому році СумДУ АБС зіграє на виїзді. Там студентам протистоятиме столична Манзана. Євген Перестенко, Юрій Токмань, на часі спорт.
На першу гру херсонці вийшли за 4 години після приїзду в Суми. Це, можливо, і стало причиною поразки. На другу гру Сіті виходив з рівними, як у господарів, силами. Перша половина зустрічі закінчилася майже за рівного рахунку. У першій чверті сумчани програли з різницею у два очки, а в другій в одне. Переломною у грі стала третя десятихвилинка. Сіті набрали в ній 21 очко. СумДУ зміг відповісти лише 14. У заключній чверті студентам треба було перемагати з різницею у 10 очок. СумДУ переміг, але з перевагою лише в два. 69-61 перемога Сіті.
Вчера немножко лучше играли. Команда соперника была с колес, только приехали в час дня они.
Им было тяжело, видно было по движению, что они немножко не успевают. Зато они играли жестко очень, очень жестко играли две игры. Хорошо играли, и сегодня уже было видно, что они немножко отдохнувшие, пристрелялись кольцам. И сегодня было больше проблем.
В принципе, я доволен всем, кроме стабильности. То есть играем, играем, создаем какой-то комфортный себе разрыв, преимущество, расслабляемся. И так из раза в раз. И то есть сейчас работаем над тем, чтобы вот этих провалов и не было, а постоянно увеличивать и увеличивать свое ну, преимущество.
Після двох домашніх ігор СумДУ розташувався на четвертій сходинці турнірної таблиці дивізіону Б Вищої ліги України. Юрій Токмань, Євген Перестенко. На часі спорт. Спортивна ходьба є одним із видів легкої атлетики. Такі змагання в Сумах відбуваються щорічно. Їх метою є не тільки розіграти медалі, але й роздивитися спортсменів і підготувати їх для міжнародних змагань. Цьогоріч цей легкоатлетичний захід був приурочений ще одній події.
22 декабря Национальный олимпийский комитет Украины празднует юбилей 25 лет. И вот сегодня к этой дате, к этому мероприятию мы также приурочили такое торжественное мероприятие, как с выносом олимпийского флага.
Усього до Сум завітали понад 170 спортсменів із 10 областей країни. Сумську делегацію представляли 52 учасники. Спілкуємося зі спортсменами по завершенню дистанції.
Трудновато.
А в чому трудності?
На последнем километре начали судьи, щоб тормозив я, щоб мене догнали, і було тяжело йти.
На дистанції мені в манежі було важко, ніж на повітрі. Але суперники були нормальні, але я їх не бачила, всіх на коло обогнала.
У командному заліку переможцем стала Сумська область. Такий результат у нашої команди вперше в історії. Всього сумчани завоювали 7 золотих, 3 срібних і 6 бронзових нагород. Юрій Токмань, Євген Перестенко. На часі спорт. Роменський рятувальник програв перенесений матч шостого туру чемпіонату України серед команд першої ліги. Вдома їм протистояв столичний клуб «Манзана». У першому таймі роменчани забили першими, а згодом перевагу подвоїли. За хвилину кияни відставання скоротили. Під завершення першої половини зустрічі господарі забили ще двічі. У другому таймі глядачі побачили лише один гол. Його забили господарі майданчика. Остаточний рахунок матчу 4-2. Роменчани сповзають на третю сходинку, пропускаючи вперед кривдників СумДУ УАБС і Іллічівський Юні Ламан. Хокейний клуб Суми взяв участь у аматорських змаганнях, які днями відбулися в Харкові. Сумські хокеїсти, ведучи в рахунку в першому матчі проти полтавського «Космосу», на останніх хвилинах не змогли втримати результат. Матч завершився з рахунком 4-4. Після цього хокейний клуб Суми поступився столичному клубу «Рось» з рахунком 0-7 і місцевому «Динамо» 2-4, в результаті чого замкнули підсумкову таблицю. Загалом у турнірі Кубок дружби грали 4 команди.
Сумські хокеїстки зіграли у міжнародному турнірі. У литовському Вільнюсі сумчанка боролася за кубок Жальгіріса. У групі А наші дівчата обіграли Кельме з рахунком 14-1 та двічі поступилися Текстільщику з рахунком 4-5 та Гінтрі 2-4. Третя позиція в групі вивела сумчанку на матч за п'яте місце, в якому наші дівчата обіграли Мінськ із рахунком 6-2. Цей турнір став тренувальним для сумчанки, яка готується до початку європейських стартів, чемпіонату Європи та Кубку європейських чемпіонів. У студентській лізі Сумщини з футзалу зіграли чергові матчі. Команда СДПУ завдала поразки другій команді СНАУ з рахунком 4-3. Перша команда аграріїв також не змогла виграти, поступившись СумДУ 2 4-7. Головна команда СумДУ здолала педагогів СКІФ 2 з рахунком 6-2. СКІФ же поквитався за своїх дублерів і переміг третю команду СумДУ з рахунком 11-3. Наразі турнірну таблицю очолюють відразу три команди – СумДУ 2, СКІФ та СКІФ 2. У них по 12 очок. Це всі найголовніші спортивні новини тижня, які для вас підготувала наша редакція. А на цьому я з вами прощаюся. Залишайтеся спортивними. Побачимося за тиждень.